Сучасний ритм життя не залишає нам багато часу на приготування домашньої їжі. І, як правило, ми починаємо перекушувати десь в дорозі не дуже корисною їжею. Як наслідок, ми відчуваємо себе погано, починаються проблеми зі шлунком, шкірою і так далі. Але багато приладів все більше трансформуються для того, щоб вам було легше, швидше і простіше приготувати собі сніданок зранку або вечерю після роботи, не прикладаючи багато зусиль. Сьогодні ми покажемо вам, як за допомогою смартфона та сучасного кухонного робота готувати смачну домашню їжу, і для цього вам навіть не треба вчитися кулінарному мистецтву. Цікаво? Ну тоді хочу представити вашого особистого кухаря CECOTEC Mambo Touch. Представляємо! Всім привіт! Мене звати Даша, вітаю вас на каналі WO.UA. Перед початком огляду, як завжди нагадую, не забувайте підписатися на наш канал та ставити лайки, щоб не пропускати цікаві та корисні відео. А також, якщо у вас з'являться якісь питання, ви завжди можете залишити свій коментар під цим відео. Дякую! Почнемо, як завжди, з комплектації приладу. Сам кухонний робот, ємність для варки три і три літри, насадка для випікання, насадка Mambo Mix для замішування, двохрівнева пароварка, силіконова насадка для самоочистки. Що найперше кидається в очі, коли вмикаєш робот, це великий сенсорний екран. Ви думаєте, це просто екран з даними та налаштуваннями? Ну, не зовсім так. Це ще й книга рецептів, і саме це робить даний продукт суперзручним. Все, що вам треба, це вибрати страву, купити продукти і кинути їх в ємність для готування. І це все. Дякую за те, що дивитесь це відео, ставите лайки та підписуєтесь на наш канал. Bye! Жартую, ще треба приготувати щось смачненьке. Це прям для мене. Я така куховарка. Але перед початком розповім вам про технічні характеристики цього приладу. CECOTEC Mambo Touch має надпотужний двигун тисяча шістсот ват з подвійним редуктором, що забезпечує максимальну продуктивність без особливих зусиль як на високих, так і на низьких швидкостях. Саму потужність можна регулювати в десяти режимах швидкості. Кухонний робот CECOTEC Mambo Touch дбає про ваш комфорт та безпеку на кожному етапі готування. По-перше, у нього стійка основа та не ковзаючі ніжки. По-друге, у конструкції передбачена кришка із системою блокування. Поки двигун працює, чаша і кришка замикаються. Це створено для вашої безпеки. Ніщо так не допомагає під час готування, як точність грамівок за рецептом.
У кухонному роботі CECOTEC Mambo Touch вбудовано ваги для максимальної точності ваших страв. Технологія One Click дозволяє змінювати аксесуари, не знімаючи чаші. Це дуже зручно, якщо вашу страву потрібно готувати чітко за часом. Сам корпус виконано із нержавіючої сталі, чашу також виконано із металу. Відчувається монолітно, до самої зборки претензій немає. Для більшого комфорту в CECOTEC Mambo Touch встановлена функція автоочищення, що дозволяє без особливих зусиль очищати чашу. Це дуже зручно, але якщо вам потрібно, ви завжди можете промити її звичайним способом під краном або в посудомийці. Ну і про сам екран. П'ятидюймовий сенсорний екран Soft Screen T F T дуже інтуїтивно зрозумілий та простий у використанні. Ви зможете приготувати всі види рецептів найпростішим способом, навіть якщо ви нічого не знаєте про кулінарію. Як я. тридцять сім функцій дозволяють приготувати найрізноманітніші страви в кілька разів швидше, ніж звичайно. Він здатний на все: подрібнити овочі для салату, приготувати фарш, замісити тісто, змішати коктейль, збити крем, запекти хліб, довести м'ясо до хрусткої скоринки або відварити овочі на пару. Це топове рішення на кожен день для великої родини або створення вечері для хом-паті. Кухонний робот швидко подрібнює і змішує завдяки зручній насадці з чотирма ножами. Глечик дозволяє переробити великі обсяги страв за один раз. Для термообробки передбачена основна ємність для варіння або гасіння, а також сітчаста пароварка. Ви можете встановити решітку пароварки другим рівнем. Поки на основній ємності тушкується одна страва, у пароварці приготується друга. Завдяки плавній та рівномірній термообробці CECOTEC Mambo Touch ідеально підходить для створення соте, печені та запіканок. До речі, напишіть в коментарях свою улюблену страву, яку ви полюбляєте готувати. Можете навіть поділитись своїм фірмовим рецептом. Всі рецепти ви можете продивлятись та завантажувати нові не тільки на самому приладі, а й в фірмовому додатку CECOTEC. Поки що кухонний робот, а також додаток не мають української локалізації, але на даний час вже ведуться перемовини з приводу того, щоб додали українську мову на ці пристрої. Так, а тепер давайте нарешті щось приготуємо і подивимось, як вона працює. Не я, а вона. Дякую за те, що дивитесь це відео, ставте лайки та підписуйтесь на наш канал. Сьогодні ми будемо готувати пасту карбонару. Знаходимо рецепт на роботі, дивимось, які інгредієнти потрібні. Ми вже попередньо підготували все необхідне, тож тепер клікаємо далі, щоб подивитися, що робити і у якій послідовності додавати продукти. Ну що, починаємо готувати.
Кидай цибульку. Ляпс.
Закриваємо, щоб не вилетіла цибулька. І нажимаємо старт. Так, що ми робимо? Добавляємо двадцять п'ять грам олії і сто сімдесят п'ять грам бекончику. Ого, що тут робиться? Ляп. Відкриваємо, знімаємо кришку. Щось пахне. Йо-майо. Хорошо, що це чужа кухня. Варим зілля. І соль трошки. Відпочиваємо дванадцять хвилин. А поки страва готується, можна випити чашечку смачної кави. Для цього скористуємося кавоваркою CECOTEC. До речі, огляд на яку вже є на каналі. три, два, один. Ву! Відділяємо білочки від жовточків. Зроблено. Як завжди, з цінами та наявністю ви можете ознайомитись на нашому сайті та підібрати модель, максимально підходящу саме вам, починаючи з більш простих моделей до моделей зі смарт-екраном та рецептами безпосередньо на пристрої. Кожен процес готування та кожна деталь вашої страви буде зовсім на новому рівні разом із багатофункціональним кухонним роботом CECOTEC Mambo Touch. За допомогою надпотужного двигуна з подвійним редуктором, інтелектуальною системою з десяти рівнів та тридцяти семи попередньо встановленими функцій, просте керування та додаток з рецептами у вашому смартфоні завжди допоможуть приготувати страви без жодних зусиль. Смачно, швидко, легко і, головне, корисно. Ну все, страва готова. Скоріше закінчуємо це відео, <laughs> я буду їсти. Дякую, що дивились це відео до кінця. Підписуйтесь на наш канал, підтримуйте нас лайками, для нас це дуже важливо. І до зустрічі! Я буду їсти. Пахне як. Дякую, що додив...